Здавалося б, яке ж це новорічне свято без Діда Мороза і Снігуроньки, віршики під ялинкою, хороводи, подарунки, традиції у школі. Проте цього року учні Заводської загальноосвітньої школи святкували Новий рік по-іншому – з вертепом та колядою.
Мені більше подобається святкувати Новий рік вертепом за українськими традиціями, тому що я думаю, що Дід Мороз і Снігурочка – це якась нісенітниця. І краще всім дружно святкувати Новий рік українськими традиціями, співати різні колядки і з українським рідним вертепом.
Я вважаю, що святкування Нового року по українських традиціях є більш прийнятним для нас, ніж святкування з Дідом Морозом і Снігуркою, так як це.
Якщо заглянути в історію, то й справді Дід Мороз та Снігуронька не української національності. Імідж Діда Мороза поширили у радянський час, і вперше він з'явився на Різдво, а потім вже на дитячих новорічних ранках.
І, можливо, десь хтось нас осудить за те, що ми замість Діда Мороза і Снігурочки запровадили сьогодні український вертеп. Але думаю, якщо переможе здоровий глузд, то ви зрозумієте, що ми, українці, маємо поважати своє споконвічне з діда-прадіда.
Якраз нещодавно у нас проходило католицьке Різдво, і ось скоро нас чекає православне Різдво. Саме ці два свята дозволяють українцям об'єднатися у новорічних дійствах, таких як вертеп, які проходили сьогодні у нас в школі.
Новорічний шкільний день проходив у формі благодійної акції, оскільки і діти, і батьки жертвували гроші на АТО. Таким чином школярі підтримали вояків і морально, і матеріально.
Це дуже добре, тому що наші діти не забувають свої традиції, свою націю.
Після Революції Гідності зараз у нас відбувається революція нашої ментальності. І вона відбувається, власне, у нас самих.
Також отець наголосив на тому, що існує підміна християнських понять радянськими, тобто Дід Мороз створений для того, щоб виконувати роль Миколая, але повертатися до українських цінностей потрібно поступово.